Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Минулого разу ми обговорювали історію Іззі та апетитне яблуко. Про те, як необдуманий, легковажний вчинок може вплинути на інших. Сьогодні у нас нова історія про те, як долати свої страхи та неочікувані виклики. Історія називається "Повітряний змій Реггі". Семмі подарував Реггі повітряного змія на день народження. Це був справді барвистий змій, яким так і хотілося погратися. Повітряний змій дуже легко і швидко запускався, а також неймовірно виглядав на фоні блакитного неба. Спостереження за повітряним змієм і його плавними красивими рухами дуже заспокоювало Реггі. Раптом пролунав звук грому, і порив вітру відніс повітряного змія геть. "О, ні!" – у розпачі закричав Реггі. Єдине, що було видно, це небо, вкрите хмарами, поміж яких загубився повітряний змій. Реггі, який зазвичай допитливий і сміливий, дуже злякався грому, закляк та притиснувся до землі. Зі страху Габбі вискочила з нори. Вона, як і Реггі, теж боїться грому. "Мені не подобається, коли гримить", – тремтячим голосом сказала Габбі. Реггі побачив, як Габбі почала плакати, і вирішив підійти, щоб підтримати та заспокоїти її. Дощ ставав усе сильнішим і сильнішим. Реггі та Габбі почули знайомий звук, що доносився зі стайні. "Що ви робите на дворі під час грози? Заходьте всередину, тут тепло та сухо", – вигукнув Семмі, і двоє друзів побігли до стайні.
Згодом сонце потроху почало виблискувати із-за хмар, і друзі відчули полегшення, що гроза минула. Раптом двері будиночка Ізі відчинилися. Погляньте, яка калюжа! Вигукнув Ізі та почав бризкати водою довкола. Габі здалося, що це весело, і вона приєдналася до пустощів, а слідом за нею почали бризкатися Регі та Семмі. А що це ворушиться в кущах? Запитав Ізі. Це Келлі, відповіли друзі, грайливо бризкаючи водою на неї. Досить! Роздратовано зашипіла Келлі. Мені не подобається, коли на мене потрапляє вода. Друзям стало прикро, що вони засмутили Келлі. Водночас Келлі почувалася незручно за те, що нашипіла на всіх, не подумавши. Вони ж просто хотіли погратися, подумала вона. Келлі заспокоїлася і вирішила приєднатися до гри. Келлі щодуху стрибнула в калюжу, забризкавши всіх друзів водою. Ваша правда, це так захопливо плескатися у воді та гратися, вигукнула Келлі, якій зазвичай подобається не залежати ні від кого та гратися наодинці. Погляньте, мій повітряний змій! Радісно вигукнув Регі. Разом друзі не тільки перечекали грозу, а ще й підняли настрій Келлі. І найголовніше, повітряний змій повернувся. Можливо, він теж ховався від грому. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Під час грози Регі, злякавшись, закляк і притиснувся до землі. А що ви робите, коли вам страшно?
Чи помічаєте ви, що комусь страшно? Як саме? Людина, яка відчуває страх, дійсно заклякає. У неї очі розкриваються ширше, пальці рук стискаються в кулачки і руки притискаються до грудей. Реггі побачив, як Габі плаче, і почав її втішати. Ви коли-небудь втішали інших? Як ви це робили? Напевно, підходили та обіймали чи брали за руку? Розкажіть дорослому, як вам хотілося б, щоб вас втішали. Після дощу друзі побачили велику калюжу. Як ви вважаєте, які емоції це викликало у друзів? Це викликало радість в очікуванні веселих пустощів. Друзі хотіли погратися з Келлі, проте їй це було не до вподоби. Чи траплялося так, що ваші друзі грали з вами в такий спосіб, що не подобався вам? Хто вирішує, що весело, а що ні? Я думаю, що тільки ви самі вирішуєте, що весело, а що ні. І Келлі права, що вона про це сказала друзям. Келлі нагримала на своїх друзів, проте згодом відчула докори сумління. Чому? Келлі побачила, якими радісними були друзі у грі, і їй стало незручно за свою поведінку, адже вона зрозуміла, що друзі хотіли просто погратися всі разом. Чи було вам соромно за свою поведінку? Як ви виправляли ситуацію? А тепер для мене розкажіть, чи є ігри, у які ви не любите гратися? Які саме і чому? Реггі дуже сподобався повітряний змій. Помилуємося повітряними зміями в повітрі. Вони радують людей з V століття. Батьківщиною вважається Китай. В Україні також проводяться фестивалі із запуску повітряних зміїв. Вони різної форми, яскраво прикрашені.
Пропоную прикрасити форму повітряного змія. Він, звичайно, не полетить, а тільки покращить нам настрій та налаштує на мрії. Для прикрашення я обрала рослинний символ України – квітку мальва. Надайте картону будь-яку обрану форму. У мене багатокутник. Для надання справжності повітряному змієві додатково прикрашу стрічками кольорів нашого прапора. Спланую композицію з трьох квіток за допомогою шаблонів кругів різного розміру. Обвела шаблони олівцем. Підготувала з пластиліну кольорові кульки невеликого розміру. І починаємо творити з найбільшої квітки. Фіолетову кульку накладаю на означений контур, злегка притискаю і протягую в напрямку центру. Отримала мазок. Так само роблю по кругу далі. Тепер квітка меншого розміру. Так само притиснула, протягнула. Мазки такі. Все до центру. І найменша. Другий ряд пелюсток буде рожевого кольору. Відступаю від краю фіолетових пелюсток, накладаю кульку, притискаю і надавлюванням протягую її в напрямку центра. Жовті серединки квіточок. Сплющую кульку і накладаю на середину. Можна зробити кінчиком олівця крапочки, ніби тичинки. Тепер зелені кульки. Розкоченими качалочками притискаю стебло між квітками. Намітила місця листочків. Промазуванням кульки зробила перший крок. Збоку трохи нижче ще намітила листочки і протягнула кульку. Кінці листочків зустрілися. З іншого боку так само зробила третій елемент листочків.
Рожевими кульками зробила пуп'янки на зелених листочках і до стебла додала молоді паростки. Прикрашення повітряного змія закінчено. Залишилось додати стрічки. Ось так. Бажаю вам творчого натхнення у прикрашенні ваших повітряних зміїв. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі!